А з дві тисячі десятого року асфальт, ґрунт та багнюччя доріг світу місить перший в історії кросовер Міні. Перед вами найбільш потужний цивільний Міні, модель John Cooper Works Countryman.
Привіт, любі глядачі! І сьогодні ми далі продовжуємо ознайомлюватись з недооціненим брендом Mini. І сьогодні в мене на огляді, можна сказати, флагман Mini. І ми, як завжди, пройдемось по дизайну, по інтер'єру, по технічній частині і потім ще покатаємось. Тому зараз лайк, підписка і репост, і ми починаємо. Одна ремарка. Я зараз на даний момент працюю в найбільшому дилері Канади, це Mini Торонто. Я не буду нахвалювати спеціально цю машину. Я, може, буду хвалити, може, буду критикувати. Моя задача показати, що таке Mini Countryman. Тому головне, щоб мої менеджери не дивилися. І моя задача показати, що таке Mini. Правда? Правда. І так, самий великий, самий серйозний Мінік. І що перше кидається в очі, що він не виглядає як жабка, як Мінік з першого відео, чи, допустимо, Mini Countryman з першого покоління. І так, давайте поговоримо про спек цієї машини. У нас тут, ну, дуже цікавий колір. Для мене це якась бліда бірюза. Але на англійській, звісно, що воно звучить гарніше, Sage Green. І також у нас тут є чорний пакет, тобто у нас чорні дзеркала, чорні ручки, все чорне. Окрім молдингів. Я не розумію, чому вони хромовані, це, можна сказати, косяк. Але ніби за якусь там суму можна їх доставити, але ніхто це робити не буде. І також тут у нас є червоні деталі, які лише можуть бути в J C W. І давайте, якщо ми вже спереду, ми поговоримо про передню частину автомобіля. Для порівняння, зліва для вас випливе простий Cooper Countryman, а справа буде Cooper S. Отож, що вони тут змінили? Вони забрали багато чорного пластику, вони забрали противотуманки, машина виглядає більш агресивніше. Також, ще раз повторюся, тільки в J C W можуть бути червоні деталі. І оця полоска є цьому приклад, тільки на J C W вона може бути. І, знаєте, морда тут в міру мила і в міру агресивна. Не скажеш, що це якась мілашка. Видно, що це машина агресивна і спортивна. Дуже подобається. В принципі, збоку тут нічого цікавого нема. Вони тут поставили логотип John Cooper Works, також тут у нас є цей червоний акцент. І також, можна сказати, фішка Mini – це пластикові арки і пороги. В принципі, це дуже практично, адже ви можете їх поцарапати і легко замінити. І також з цим кольором дуже гарно вони контрастують. І також в очі тут кидаються ці два великих хромованих ствола.
Вони просто дуже шикарні, але їх треба буде часто чистити, щоб вони були такі чистенькі. Через декілька хвилин ви почуєте, як звучить вся вихлопна система. І зараз я хочу перейти до фар. І тут знову ж та сама фішка Міні, прапор Великої Британії. І мені особливо тут подобався в Countryman їхній дизайн, адже вони не випуклі, як в кабріолеті чи просто в трьохдверці хардтоп, вони втислі. І можна краще побачити деталі цього прапора. Або цих фар, кому як більше подобається. І також головна фішка Countryman, що тут великий багажник. Простий мінік я би тут не вліз. І якщо я вже в багажнику, то давайте поговоримо про інтер'єр. І так, в принципі, інтер'єр з мініком з попереднього відео тут нічим не відрізняється. Тому всі фішки я розказав в попередньому відео. Єдине, що я дізнався, що оцей круг можна по-різному запрограмувати. Тут може бути ел і ді-підсвітка, тахометр і також парктронік. Також це самий заряджений мінік, який я колись бачив. Це комплектація Premier Plus. І тут просто є все. Тут є проекція, тут є Harman Kardon, яка звучить просто неймовірно. Тут є Apple CarPlay, тут є безпровідна зарядка, але якщо у вас телефон, тобто як в мене iPhone там Max, він сюди не влізе. У вас має бути маленька версія iPhone. Також у нас є багато роз'ємів Type-C, і, в принципі, по прем'єру все. Також тут є дві окремі комплектації, які відповідають за якість і шкіру салону, і також за ілюмінацію. Перша комплектація. У нас тут є такі гарні шкіряні крісла, з, теж з прапором Великої Британії. Також тут дверні карти, боже, як звучить цей Харлей, дверні карти всі в Алькантарі. За ілюмінацію у нас тут відповідає лише, що ця торпеда у нас світиться вночі. На жаль, ми це не можемо зараз показати, адже у нас ясний день. І це ж у нас великий мінік, і тут є повноцінний задній ряд. Тобто, це значить, що ви можете взяти своїх друзів і поїхати в паб, чи якщо у вас є діти, ви можете повести їх в школу. І що у нас тут ззаді є? В принципі, нічого нема, лише у нас є тут підлокотник, і в ньому є підстаканники. Ну, і давайте на цьому моменті ми переходимо до технічної частини. І так, під капотом ви тут не знайдете рядну шістку, чи ві шість, чи там ві вісім. Це міні. Все тут має бути міні. Під капотом у нас о, Двохлітрова рядна четвірка на Twin Turbo, яка видає триста одну кінську силу і триста тридцять шість моменту. В принципі, це дуже хороші цифри для машини, яка важить півтора тонни. І також ця машина є повноприводна, що допомагає цьому мініку лазити по величезних бордюрах і також робити нуль сто за п'ять і одну секунду. Згодом це перевіримо. І, до речі, два цікавих факта. Перший факт – те, що по стандарту цей повний привід розподіляється так: сімдесят відсотків потужності на передні колеса і тридцять відсотків на задні колеса. І також другий факт. До дві тисячі дев'ятнадцятого року Countryman J C W йшли з моторами, як у трьохдверках. І в них там було двісті тридцять одна кінська сила. Але інженери бі ем дабл ю та Mini зрозуміли, що якийсь він трохи вялий, і бабахнули йому триста сил. І тепер ця машина видає такі гарні цифри. І давайте порівняємо простий Cooper і Cooper S. Ну, з Cooperом буде все швиденько, там всього лиш, е, півтора літра, три циліндра, сто тридцять чотири сили і повний, е, передній привід, вибачте мене. Ну, не цікаво, просто машина для міста. А от вже Cooper S трошки цікавіше. Там такий самий мотор, як тут, але він видає сто вісімдесят дев'ять сил. І, в принципі, я так розпитав у тих техні-, техніків, це ідентичні машини. Лише тут відрізняється софт, тобто вона пройшла тюнінг якийсь певний з мозгами. Також інші тормоза, більші тормоза від Brembo, інша вихлопна система. І також забув, аеродинаміка, тобто кращий супротив повітрю. І також саме головне різниця в десять тисяч доларів. Я вже можна було зробити більше. І напишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте за цей тюнінг від Mini. Отож, давайте ми заведемо цей Мінік, послухаємо його і трошки покатаємось. І так, в комфорті ця машина дуже м'яка. Вона плавно їде і ще гарно звучить вихлопна система. Але що буде, якщо ми включимо режим спорт? Машина зразу всипляється в дорогу, вона просто кричить, заявляє про себе. Хоча шини скриплять, але вона все одно тримається. Йолки-палки, моталки, що ж ти такий бистрий? Ой-ой-ой-ой-ой. Знаєте, ми знімали турботабуретку, але це, це турбошафа. Це точно турбошафа. Ці чотири циліндра просто гудять, як ве вісім.
Йолки-палки! Просто унікальна машина. Я кожному раджу попробувати Міні, і особливо J C W. Це просто унікальна машина. Не знаю навіть, які конкуренти можуть бути в цього Мініка. Ну, якісь там G L B сорок п'ять чи S Q три, але вони більш заточені за цифри. А ця машина суто заточена за фан. Я впевнений, що ці машини так не руляться, як цей Мінік. Він просто дуже фановий. Зараз буде launch, тобто ми маємо перейти в паркінг, ми маємо включити traction, ми маємо включити спорт режим, ми маємо включити коробку в спорті. І ми готові, в принципі. Зараз ми чекаємо. сто є. нуль сто п'ять і сім. І знаєте, після такої дуже швидкої їзди можна дуже легко перейти в режим медіум, комфорт, як хто хоче називає, і просто релаксувати. І знаєте, вже вийшло нове покоління Countryman. Я вже бачив живу новий Countryman J C W. І в порівнянні з цим поколінням це значно серйозніша машина. Вона більша, вона більш солідна. І я її буду знімати літом, я впевнений, що я буду її знімати літом. Зараз нічого не хочу за цю машину говорити. Все буде літом. Чекайте нове відео. Боже, я вже як старий дід, треба вже закінчувати. Дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюся, ви вже поставили лайк та написали якийсь коментар. Також, якщо ви хочете купити такий мінік, можете звертатися в Міні Торонто. Особливо до пана Віктора, який є власником цієї машини і також найкращим продавцем міні в Канаді. І це правда, в нього аж кубок є. Тому дякую за все, за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, також Вітін. Переходьте в Міні Торонто, забирайте цей мінік. Ну і все. Гарного вам вечора чи дня. І до зустрічі. А, ну і ще машинку.